Якось то йдучи уночі понад Невою, та йдучи, міркую сам таки з собою. Якби то, думаю, якби не похилилися раби, то не стояла б над Невою оцих осквернених палат, була б сестра і був би брат, а так нема тепер нічого, ні Бога навіть, ні півбога. Псарі з псарятами царять, а ми, дотепні доїжджачі, хортів годуємо та плачем. Отак то якось уночі попід Невою ідучи, я сам собі гарненько думав, та й не бачу, що з того боку, мов із ями, очима лупа кошеня, а то два ліхтарі горять коло апостольської брами. Я схаменувся, осінив святим хрестом і тричі плюнув, та й знову думать заходивсь про те ж таки, що й перше думав.